Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, в творчій майстерні, де ми з вами розглядаємо корисні моделі трансформерів мого авторства. Це пристрої для роботи, відпочинку і розваг, які можуть використовуватись в спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних та задоволення потреб дозвілля, відпочинку, тобто побутових потреб людини. У нас є з вами в наявності три моделі. Перша – це функціональна, друга – це ергономічна і третя у нас матрацна. В цьому рівні, в цій студії ми розглядаємо першу і другу моделі, тому що їх створено за математичною моделлю Тетраміно. І, як ви вже знаєте, я видаю авторські сертифікати для всіх охочих. Про що ми з вами поговорили минулого разу? По-перше, я почав з того, що в цьому році, маркетинговому році, продуктовому році, ми з вами почали розробляти маркетингову стратегію. І після невеличкої паузи ми, рухаючись в цьому напрямку, почали відтворювати принципи, моделі і схеми, підходи, тобто позиціонування вже створених продуктів. Це дуже непроста річ, і на вебсайті ми почали з огляду сайту. Я розповів, як його побудовано. От ми, бачите, ми від першого в світі занурюємось далі. Тут моє звернення до аудиторії, і тут починаються одразу корисні моделі. Перша модель, друга модель та їх комбінація. Це саме те, що ви можете споглядати тут і зараз в оцих умовах. Далі ми сказали, що це моделі, які можна застосовувати і слід застосовувати в 3D-моделюванні. Тож, навіть на сайті ви можете бачити вже створені в умовах. Бачите, як дуже все відповідає дійсності. На першому рівні я навіть пофарбував стіни в такий відтінок, і все, айдентика, все це створено для вас. Навіть оця Ця футболка або ну, такий аксесуар, створений саме для того, аби ви запевнились, що це ніби ми в космос занурюємось, в нове, прогресивне, футуристичне, модернове, таке інше. Тут бачите тетріс фігури. Тож, перша модель, показано весь ход її трансформації. І коли декілька відео раніше я сказав, що коли ми починаємо роботу з клієнтом, то ми беремо, робимо заміри або беремо ваш план в 2D вимірі, там де є відстані, і додаємо ще один показник. Це висоту додаємо. Тобто додаємо 3D формат. Переносимо його в цифровий носій, і на наступній стадії ми вже починаємо моделювання, тобто таке проєкт 3D створювати. А що це означає в наших умовах? В умовах роботи з 3D корисними моделями м'яких меблів трансформер номер 1 в світі. Ми починаємо з того, що ми переходимо до лабораторних умов. От бачите, у нас там лабораторні умови. Ну, давайте наблизимось, я вас наближу в цьому напрямку. Бачите, ми наближаємось, наближаємось, наближаємось. І що ми тут бачимо? Правильно, ми бачимо з вами, що тут в лабораторних умовах у нас є... Поверну камеру, вибачте, наразі. От бачите, у нас тут дві корисні моделі. Тут ще атрибути, ви бачите, ми заміри робимо. І цей атрибут означає, що обидві корисні моделі наділені додатковими перевагами. В чому вони полягають? Їх легко переносити, перевозити і переміщувати в приміщенні. Тож, на цій стадії повернемось до нашого 3D-моделювання і проєктування одразу. Оця модель перша перевіряється на відповідність застосування в приміщеннях за експлікацією. Тобто, у вас є певний перелік приміщень. Ну, наприклад, є вітальня, коридор, кухня або кухня-студія, є ванна кімната, є зала відпочинку, є приміщення, наприклад, ще спальня для дорослих і дитяча для дітей. Тож ми беремо спочатку першу модель і перевіряємо всі ваші приміщення за ознаками функціональності. Що це означає? Ми беремо функціональну модель і вона у нас виконується в трьох відповідних розмірах за товщиною змінна величина – це товщина. Перший 3 см – це спортивно-оздоровчий напрямок, другий – це лікувально-профілактичний і третій – це саме побутовий або меблевий формат. Тож ми цю модель перевіряємо на відповідність застосування у всіх приміщеннях за цими ознаками. Як це відбувається? Ми беремо перше приміщення, наприклад, коридор, вітальня коридор, так? І намагаємося уявити. От перша модель у нас третя, 3 см товщиною. І ми перевіряємо, де ми можемо розташувати цей формат. Тобто, де буде, наприклад, доросла людина, батько родини, засновник родини, де він буде, наприклад, займатися активною діяльністю, фізкультурою, фізичною, турнік може бути у нього. От у мене, наприклад, до прикладу, я взяв у вигляді атрибутів, бачите, отут. Отут. У мене я займаюся з гантелями і з такою пудовою гірею. Такий важіль. Далі. Що відбувається далі? Ми беремо другий розмір і третій розмір оцієї моделі. Третій – це от побутовий, саме от в такому форматі. Бачите, у нас я на білій, на світлій частині знаходжусь, це друга модель ергономічна. Поки ми ще до неї не дійшли, ми розбираємось з цією сірою моделлю. Це, як правило, готове до відправлення. Це єдиний розмір, єдиний формат, 10 см товщини, 40 см висоти і 70 см За шириною на 2 метри розкладається. Це її перша модель функціональна, і вона в трьох розмірах виконується. Тому оцей ми говоримо про те, що це завжди готове до відправки, а інше ми проєктуємо, моделюємо і за потреби використовуємо. Тож, з першим етапом розібрались. Ми будемо його ще доповнювати. В наступних відео я буду демонструвати, як це відбувається, як ця корисна модель може переміщуватись. Ми будемо додавати формат 3D саме в проєктування і будемо розбирати, я думаю, що дійдемо до того часу, коли будемо отримувати зворотній зв'язок у вигляді дозволу і розбирати на конкретних приміщеннях наших любих споживачів. Дякую за увагу. На все добре.